Що ми сьогодні говоримо? Ми говоримо сьогодні про конституційне право, про все конституційне право, і от воно, ви його бачите, там три частини. Перше введення, і це таке, це таке ну, така загальна частина. І є дві такі особливі частини: право прав людини і форма держави. Ну, ви бачите, що там книжку ви бачите. Що це означає книжка? Це і є, і це і є Конституція. Конституція, вона складається із двох частей. Ну, як вона народилася? Дві частини. Тато і мати. І вони зложилися, і ми бачимо Конституцію. Це дві частини. І е, перша частина, вона не перша історично, але вона перша по тому, як вона знах, перша знаходиться в Конституції. Це частина права прав чоловік, чоловіка, людини. І вона так, чоловік чуть, чуть не, не казав, це англійською мовою. Англійською вони говорять man, там uh, right of man. А ми говоримо ні, не право прав чоловіка, а право прав людини. І є конституціо, конституці... ну, вона називається так, конституційні права, свободи і обов'язки та гарантії прав людини. І що там є? А там є права, обов'язки та гарантії прав людини. От Андрій говорить, сказав спочатку таку, таку ідею, і я її чув дуже, ну, і чу, і чув, і чую, і буду чути дуже-дуже часто. А люди з одного боку так говорять: та права людини, що, що, а, що, о чому ви говорите? Нема ніяких прав у людей, є тільки держава, ну і, і et cetera, et cetera, et cetera. І, а з другого боку люди говорять: о, права людини, це моя... Ну, беруть Конституцію, приходять на Майдан і говорять, це Конституція. І, ну, то це, це, ну, я бачу це божевільство, з одного боку говорять, що це нічого не коштує, а з другого це коштує нічого, тому що це дуже велика такі, така цінність. І ми будемо розглядати, чому так. Але це велика цінність, сама ідея. Ідея того, що людина це не, ну, не, не, ну, не таке, що можна там на війну післати, там, взяти, щоб вона щось зробила безкоштовно. Ні, у людина, людина, кожна людина, вона як космос.
Вона, ну, в голові люди, кожної людини, от і ви бачите мене і чуєте мене, в голові вас вся, весь світ. Да, ви, ви, ем, ви міркуєте про, про цей світ, і, і він в вашій голові. Це таке ви, людина, кожна людина це, ну, я не знаю, як, як українську казати, так, так, щоб було красиво. Це, воно, це, це дуже важлива річ. Кожна людина. І тому Конституція дає кожній людині права. Вони поділяються на, ну, декілька м, таких частей в Конституції України. Вони не, ну, ці частини, час, ну, ми не можемо прочитати ці частини, але ми можемо розподілити всі права людини на ці частини, які вони є. Перше, особисті права, ну, наприклад, право на життя. Це особи, особисті права. Політичні права також є в Конституції. Ну, а вони тут розположені по перелік дан, по хронологічно. Да? Спочатку були особ, особисті, потім політичні, історично в Конституції, потім економічні прийшли, потім соціальні і колективні. Це таке остання, остання мода. Ми будемо всі права, ну не всі, але ми будемо розглядати, вони дуже цікаві і дуже важливі в праві. Потім є, є права, а на другому боці ми бачимо обов'язки. Звичайно, якщо ми говоримо про права людини, ми розуміємо, що за кожною прав, ну, за, за, за кожним правом людей стоїть обов'язок чий? Держави. А тут ми бачимо обов'язки людини. В Конституції також закріплені обов'язки людини. Ну, ми тут з Андрієм поділили три. Там не дуже багато прав, звичайно, більш, але є. Це служба, це податки і це еко, ну, екологі, екологічні такі обов'язки. От ми також будемо про це говорити. І остання, третя частина, наша юридична. Ну, і Конституція наша юридична, звичайно. Але це от гарантії такі юридично-юридичні. Це принципи, презумпції, аксіоми. Par in parem non habet imperium. Um, dura lex sed lex. Um, non bis in idem. Все, ну, я там такого не, нема, це, це, це латина, але там є переклад на українську цих принципів. Принципів гарантій. І ми також їх будемо з вами вкупі розглядати. І це все, що є в другій частині такої дисципліни, як конституційне право.